Усім привіт! І це прибирання, яке всі дуже довго чекали. В цьому прибиранні побачите дуже багато чого. Показую все без прикрас, як є, і прошу без хейту. Всім приємного перегляду! І всім привіт! І сьогодні починаю новий влог прибираннячко. Я приїхала в село, сьогодні вже 1 червня, до речі, з чим вас вітаю. Також в цьому відео ми з вами будемо прибирати всі кімнати, того що я приїхала в село на 3 місяці, привезла сюди дуже багато своїх речей, косметику, одяг, рильне, мильне, так і багато ще чого будемо показувати в цей влог. І вже я прибрала ось цю от полочку трошечки. Звісно, її ще треба буде помити, просто у мене зараз гості, приїхав мій двоюрідний брат, його мама і тато. І тому зараз немає змоги це все перебрати, помити. Так що поки це все виглядає ось так. І ще я хочу зробити ще одну поличку під мою косметику, яку зараз вам покажу. Ось ця поличка, але сюди ж треба закрутити, типу, як тут немає, коротше, треба сюди закрутити. І ось ця поличка. Тут треба все прибрати, просто все того, що тут вже давно не прибралось. Це треба звідси забрати, тут почти всі кроки треба звідси забрати і поставити мої ящички. Оці ящички, отам от два і оцей один. Також у мене тут косметичка, в якій дуже багато всього. Точніше, я вже тут багато чого розклала вже. Але все одно тут ще трошечки щось залишилось. І от вам трошечки мої косметики. Тут ще, кстати, я таку штучку для браслетика. Зараз маю заказати ленту, типу як леску. От від прищиків, там всякі пудри. Коротше, тут ще трошки є косметики. І так, зараз ми будемо прибирати от всі полочці. Забрати все звідси ненужне і складати мої ящики. Ну що ж, от я вже тут все достала, зараз протру. І так, починаю все загружати. Спочатку я все вийму і протру контейнер. Тут у мене все для волосся. Звісно, можна було б помити, але я протру поки.
Так, ну, по моїм розчотам все має вийти. Ось так у мене вийшло. Тепер зупиняємо далі. Ось так виходить. Ось така краса. І ось так у мене вийшло. Тут у мене прикраси і крем, це штучка для прищиків, свічка, тут ролер, масочки, піночки, штучки на голову. Тут в основному бальзами і щось для брів. Далі там у мене крем, пудра, румяшки, бальзам і спонжики. А тут у мене майже все для волосся і окуляри. І також серветки для зняття макіяжу. А зараз буду брати на цьому туалетному столику. Або щось похоже на туалетний столик, але не сюди. А тут у мене в основному вся косметика. Ось, але там також була велика частина в неї. Зараз я хочу просто все це вигребсти, все просто перетерти серветку, щоб не було таке липке і щоб було без пилі. І тоді не знаю. А ще, до речі, зараз я не прям так прибираю, або не показую просто, того, що у нас зараз гості, і я не можу прям повністю там вимити дзеркала, які цього потребують. Тут не видно, але є ще одне дзеркало, яке дуже цього потребує. Ось, але це, надіюсь, що обов'язково буде в цьому влозі. Так що, go сюди! Тут я вже протирала, я протру тільки косметос. До речі, подивіться, що у мене з цим хайлайтером. Прикольненько. Він якось поламався, я не знаю як. Він вроді не падає, нічого, він просто якось тріснув і все. Да. Жаль, но я його відремонтую.
І так, сьогодні вже 3 червня, і ми з вами зараз будемо прибирати в моїх речах, спідній білизні. А тоді ми з вами перейдемо до футболок, до шкафа. Нам треба теж все прибрати, і також мені треба повтирати.
Я протирала поверхню, але забула вам показати.
І так, всім знову привітки, я нарешті вже це прибрала, пройшла десь плюс-мінус годинка. І зараз я буду прибирати в цій от тумбочці. Тут в мене, собственно, футболки, штани, піжами і все. Так що почнемо. У мене тут є та нове, що я купила ще на літо. Така футболочка. <clears throat> Тут речі не поладані, так що я зразу кажу. І ще тут можуть бути шорти. Ось така от. Сорі за голос, мене щось з голосом. Ось така от футболочка. Потім ось така от миленька. Велосипедки. Потім такі шорти. Ще одна футболочка. Потім майка. Отака. Ой. Вибачайте, що все пам'ятаєте, просто... Да. Так і все. Тепер будемо тут прибирати. Спочатку я все звідси достаю і протираю ящик. Це я. І так, погнали тепер все розбирати. Прикольно. Я поки просто дивлюсь, що треба мені щось викидати. Вроді нічого. Хоча від цього я би избавилась. Над цим я подумаю. У мене такий ще топік. Одна із любимих футболочок. Колись її почти постійно носила. От хочу запечатліти, того що я вже буду від неї ізбавлятися. І так, я вже тут розібрала, щоб складати, а що ні, і починаємо складати сюди. І так. Перше, тут у мене є деякі, типу, що типу джинсовочок, то я це сюди складаю. Я деякі повикидала, але я вам їх не показала. Там, типу, просто вони вже на мене малі, то я їх викинула.
Тут не то, що багато місця, але трошки я освободила, постараюсь все вмістити. І так, я вже все складаю. <clears throat> Я дещо вам показала. І тепер складаю все остальне. У мене тут ще є деякі маєчки. От, наприклад, у мене є така якась. Не знаю, вона виглядає странно, конечно. Ну, в принципі, щоб в селі ходити, мені якраз хорошо буде. От ще є вот така от. Все наче лучше. Я того літа ходила. Вот, так що, да. І так, я поскладала. Отак от у мене тут вийшло. Це моя піжама, в якій я зараз сплю. Вот, тут в мене всякі піжамки, тут в мене шорти, тут в мене всякі майки і футболки. Вот так що, отак от у мене вийшло. І так, всім привіт. Сьогодні вже 4 червня, і ми з вами переміщаємося до ванної. Зараз я буду прибирати отут, тут є полочка, ще внизу є полочка, саму ванну. Сьогодні я буду мити, напевне, аж ввечері. Але оці всі баночки ми з вами переберемо, перемиємо, я вам, можливо, щось покажу. Також тут є збоку поличка з там зубними щітками, пастами і внизу. Вот вона. Вот, так що, можливо, до неї ми також сьогодні дійдемо. Так що, гоу! Ось так тут все виглядає, і треба почистити все. Так що зараз забираю оці всі баночки, скляночки. Так, я вже все забрала. Но тут все внизу. Я вам зараз обов'язково все покажу, але ще з верхньої полочки все зніму. Розподілю, що для волосся, а що для тіла. І так, давайте вам все покажу. Перше, це тут те, що в папи і в Назара. Це такий ось шампунь і гель для душа. Далі покажу вам, що тут є для волосся взагалі. Тут є пантин. Тут взагалі мало залишилось. Такий шампунь. Ось такі два шампуні. Ось ще поганий, не хочу мити. Так, потім отакий кондиціонер. До речі, хороший, мені подобається. Ось такий, який вже майже закінчився, тут, мабуть, його треба буде. Ага. Короче, тут що йде использование, я думаю, буде. Може вже викидати. Не знаю, короче, воно дуже хороше, дуже вкусно пахне. Потім отакий. Тут вже теж трошки залишилось.
Маска. Просто вся грязна, треба помити. Ось така ось штучка для волосся. Тоже дуже-дуже класно, просто рекомендую. Така от олійка нову купила. І така от щіточка. Потім тут є мило. Далі, далі, далі. Ось такий гель для душа. Ось такий дуже класний просто. Потім ось такий. Ось такі два. До речі, це дуже класно пахне шоколадом. Потім ось такий. Тут у мене є вся серія, тут є ще лосьйон і скраб. Потім такі ось Чехії гель для душу з малинкою. Ось такий дуже класно пахне, просто чорницею йогуртом. Такий теж дуже класний, свіжістю пахне, таким, знаєте, спрайтом. І ось така от теж олія, не знаю в чому. Ну, не олія, а лосьйон. Ось зараз трошки помию ванну, ці штучки всі протру і все поскладаю. Принесла вас чуть-чуть поближче. Я вже все помила, воно стало більш-менш блискуче, правда, що треба його нормально ще раз помити. Но ми там починаємо все це розкладати. Так, на верхню полку я покладу. Блін, в мене волоси мокрі. На верхню полку я покладу що. Наверно, всю яку я заповнила. Тепер переходимо до низу. Тут залишилось дуже мало всього, так що я думаю, це багато не займе. І от що в мене вийшло. Я тут трошки перестроїла. Ось така краса. Тепер прибираємо тут умивальник і оцю верхню поличку. Тут насправді так грязно, тому що ми сюди зазвичай приїжджаємо тільки літом на 3 місяці, а всі остальні пори року ми сюди дуже рідко приїжджаємо, того тут доволі так грязно. Використовую порошок, але у мене немає рукавиць, того, на жаль, тут без рукавиць.
І так, тепер починаю прибирати зеркало. У мене ось така от штучка, і зараз я принесу ще сухі рушники. І так, от і рушнички. І зеркало помите і аж блищить. І так, от що в мене вийшло. Тепер я переходжу до цієї от нижньої тумбочки, але це, напевно, не знімлю. Ну от, примерно, щоб ви понімали, як тут грязно. Я вже це повитирала, зараз будемо це все робити. Ну що ж, я вже тут прибирала. Мені залишилось тільки коврики витріпати і позамітати, я вам це вже не покажу, на жаль. Але поки все. І ще протерти машинку стиральну. Так що, отак. <clears throat> Сорі за мій голос, не знаю, в мене щось не то.